Аварія сталася в обідню пору на вулиці Соборній поблизу центрального корпуса водного університету. Тут не змогли роз'їхатись двоє рівнян. Один керував «Фордом», інший – мотоциклом «SUZUKI».
Водій автомобіля Ford Fiesta з невідомих поки причин допустив наїзд на водія мотоцикла SUZUKI.
У цьому зіткненні постраждав лише водій мотоцикла. Його з різноманітними травмами госпіталізували у Рівненську обласну клінічну лікарню.
З поєднаною травмою, закритою травмою грудної клітки, переломом ребер, підозрою на пошкодження легень.
Через кілька годин молодий чоловік помер у лікарні. Рідні кажуть, з такими травмами можна було жити, але медики вчасно не надали йому допомогу.
У нього був просто розрив селезінки. Це просто зробити операцію, люди без селезінки живуть роками. Це елементарно, просто вчасно потрібно було поставити діагноз. За 2,5 години, які він був у лікарні, йому навіть не зробили УЗІ внутрішніх органів.
Ніхто ніяких не робив дій взагалі. Тобто ні в операційну, ні в реанімацію не везли чоловіка. В районі 40 хвилин години був направлений на п'ятий поверх в хірургію. Було вже видно, що падає тиск. Так як я бачив по хірургу, я спитав, що робиться. Каже, не чіпайте мене, мене падає в людини тиск. І він почав щось на телефонах сидіти. Ну, ніяких, опять же, дій ніхто нічого не робив.
Далі більше, рідні запевняють, лікарів взагалі не було на місці, адже вони святкували День медичного працівника.
Не було лікарів присутніх на місці. Медсестри переложували, казали, там, вставай до нього. Він каже, я не можу, мене болить всередині все. Нічого, давай, давай, давай. Взяли його, перекинули отак, ну як собаку просто-напросто. Був один тільки цей хірург, Водоп'ян, який, в принципі, бігав і не знав, що робиться. Він таке було враження, що він там перший раз там, і не знає, що взагалі робити з людиною треба.
Головний лікар своїх колег поки не виправдовує і не засуджує, чекає висновків перевірки. Але те, що медиків не було на місці, заперечує. Доказом цьому є службове відео.
Ну, ми не можемо казати винні, не винні. Я єдине кажу, що людину не повернеш. Жаль, далі вивчаємо всі питання. Винні, значить, будуть карати і не тільки ми. А я вчора у нас вже були слідчі, тобто піднімали вихідні документи, дивилися запис в приймальному відділенні, то, що там звинувачують чи говорять, я розумію, всі в шоці, що лікарі святкували, чи лікарі там не були. На відеозаписі є погодинно, похвилинно. Коли прийшов, буквально за хвилину, ми вже знали, що такий пацієнт буде у нас госпіталізований. Був лікар один, був другий.
Як насправді все було, мають розібратися міліціонери, ведеться досудове розслідування.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 140 Кримінального кодексу України.
тобто неналежне виконання професійних обов'язків. Проводиться досудове розслідування, в ході якого буде призначено комплексну комісійну судово-медичну експертизу.
Якщо вину лікарів доведуть, санкція передбачає від втрати посади до терміну за ґратами. Також ведеться слідство за фактом аварії.
Наразі відомості за фактом дорожньо-транспортної пригоди внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрито кримінальне провадження, слідчі з'ясовують обставини, а також причини цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Загиблому водію мотоциклу було 28 років. Того дня у його дружини був день народження. Чоловік їхав за тортом. Але за страшним збігом обставин саме цього дня життя рівнянина обірвалось. Без батька ростиме дворічний хлопчик.